Громадська рада при облдержадміністрації і Рада Майдану дочекалися. Звітувати про свою роботу до них прийшов Олександр Корнійчук. Його призначили головою Хмельницької обласної державної адміністрації ще 28 квітня. Минуло більше як 3 місяці відтоді. І от звіт посадовця.
2 місяці моєї роботи були присвячені тому, ну, що я сидів в кабінеті на прийомі. Ну, і до мене, ну, тут дуже багато хто заходив. Фактично, реальною роботою я займався останній місяць. Реальна робота яка? Значить, в першу чергу треба було максимально об'їхати область, подивитися, ну, що у нас робиться в області.
А от для активістів такої роботи виявилося замало. На питання подолян щодо роздутого штату АПК області відповідав Володимир Кальніченко.
Скорочення пройшло в 2014 році, в 2015 році, в 2016 році. І коли ми сьогодні, значить, дивимося по штатах, слухайте, нема за кого скорочувати. Ну хіба що ви прийдете, будете робити за трьох чоловік?
Льоша, 5 років ви при владі, ради Бога.
За три чоловіки прийдете, будете робити? Ми три скоротимо завтра. Тільки прийдіть, за три чоловіки робіть.
Не влаштовує громадських активістів і те, що кілька директорів департаментів надто міцно тримаються за свої крісла. Вони працюють ще від часів Ядухи. Аби рейтинг краю не впав нижче за плінтус, їх тримають на посадах, каже голова ОДА.
Сьогодні, ну, це область на 21-му місці в, ну, це обще українському рейтингу, ну, області. Якщо я сьогодні ще зіб'ю голів департаментів, то ми будемо на 26-му місці, розумієте? Ви не будете 10, ви підете працювати, ви підете працювати, ким ви підете працювати?
А от у сміттєпереробному питанні думки хмельничан із губернатором сходяться. Непотріб треба переробляти. Залишилося знайти інвесторів.
Ми підписали письмо на китайців. Були словаки, були в нас теж щодо, значить, переробки мусора. Визначаємося, але вирішувати будуть міські ради, ну, тих міст, ну,
Чиї полігони?
основні великі полігони. Ну, тому що малі полігони, вони нікому не інтересні.
Не цікаві.
Да.
Наталка Бахамен, Тетяна Кукуріка, Олександр Галянт. Новини, телеканал «Ексклюзив».